Так, це сюди. Вот, вот так. Сейчас підключу ноутбук до системного блока і подивлюся, що в мене там по відео. Текс. Вот так. Так, посуну нормально стульчик, а то що він погано стоїть. Вот так. Акуратно. Ну і тепер присяду, подивлюся, що тут в мене. Let's takes. Ох, ну ніфіга собі. Ого, у нас вже аж сто сімдесят два. Ого, і під відео аж сто п'ятдесят переглядів. Оце сильно. Думаю, можна знімати вже потроху і другу частину. Ну, так, от, моніторчик я трохи перекладу. От такс. Це капець. Вона залетіла. Треба буде робити вже другу частину. Так, підключу камеру. От такс. Ец. Зараз мені треба буде піти на Challhouse Z. От. От так от. Так. Все, підключу камеру. Так, починаю. Ну що ж, я вже є на Challhouse Z. І я можу починати робити своє відео. Костерик. Так, що тут по міфам? Отже, Tall Chicken. Щоб його призвати, потрібно построїти ем, статую із кетчупу. А поки е, пацан буде строїти, я вам розповім це, про цього чікена. Це великий, масивний чорний чікен з білими очами і червоним клювом. Він дуже злий і небезпечний, тому треба його остерігатися. Ліпше поставити по карті десь камери і просто за ним наблюдати.
Ну, а пацан вже потроху достраює, вже радується. Ну, а, так. Зараз я вам поясню. Треба тридцять минут чекати, щоб він появився. Ну, десь примірно, якийсь час. У мене це зайняло півчаса. М-м, от. Треба просто ходити по картам, і інколи можуть появлятися глюки. Є якийсь шанс, що у вас просто може вилетіти сервер або так сильно залагати, що вам треба буде перезайти у гру. Пам'ятаєте, я вам говорив, що він дуже небезпечний? Ну, так от. Ось це примірно зі мною сталося. Так, ну і де тут? Е! Ну, це теж страшний міф. Но це ще не кінець. Далі у нас е, м'ясна курка. Да, так називається міф. Ну, а поки я почну е, розказувати про нього. Так, е, де там та сторінка? А, ось. Отже, щоб її призвати, потрібно е, поставити зеркало. На відео я трохи прискорив, бо я то довго робив. Потрібно поставити зеркало, а біля зеркала три яйця в трикутник. І ще взяти свічку. От так. Пізніше у вас може появитися в будь-якому місці м'ясна курка. Якщо вона на вас нападе, з яким шансом у вас може бути просто м'ясний екран. Все буде просто в м'ясі. От прям от все. І вам треба буде або перезайти в ігру, або, не знаю, або у вас крашнеться сервер. Но ще є шанс, що у вас е, взламається гра. І ви лишитесь свого аккаунту. Йой, це було цікаво розповідати. А так, я надіюсь, вам сподобався мій відосик. Я над ним постарався. Поставте лайк і підпишіться. Ну, а я піду подивлюся, які буде у цього відео е, перегляди. Ну, а так, напишіть в коментарях, що ви, ви хотіли, про що би я розповідав. Про щось страшне чи про щось просте. Або просто розповідав про свої дні. А так, я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд. Враже кажу, я старався на відео. Всім пока-пока!